Так, значить, ось є поролон у мене на подушці, є бязь. Будемо зараз шити подушки під наші наволочки декоративні. Із поролону і із бязі. Напірначі будуть з бязі. Так, спочатку ми поміряємо, спочатку ми поміряємо розмір наволочок, так? Значить, сорок на сорок. Так. Тепер беремо тканину нашу, з якої ми будемо робити самі напірначі, чи як воно правильно називається, на подушки. Відрізаємо. Різали. От з цього куска ми будемо зараз робити. Просто одразу складуємо на половину. От. Вирівнюємо на тридцять дев'ять. З одної сторони поміряли тридцять дев'ять. І тут вимірюємо теж тридцять дев'ять. сорок вимірюємо, але щоб вже ж на шви лишило, щоб вийшло тридцять дев'ять. Так, отже, одрізаємо. Це в нас буде одна подушечка. І таку саму відрізаємо другу. Оце ми зрізаємо. Це нам не потрібно. Так, і робимо таку саму ще одну. Так, машиночку я включила. Тепер ставимо на зигзаг, повертаємо. І я зигзагом оверлочу края. О, зигзагом оверлачую края. Ось. Зигзагом я оверлочила все. І з другої сторони так само. І будемо зараз наповнювати. Наволочка готова, да? Зараз я одну зроблю. Тепер дивіться, ми беремо поролон, так як у нас буде товстий і багато, так? То ми його робимо вже менше відрізки, куски, щоб воно помістилося. Отже, так, дивимося, оцей у нас, він у нас не влізе, бачите? Тобто нам треба зробити менше по розміру. І значно, тому що ми будемо пхати три куски, і нам потрібно, щоб ці три куски гарно помістилися. Отже, відрізаємо поменше куски. Так, ось, отак залізе і так.
Якщо буде двох мало, то ми зараз ще й третій додамо. Можна набивати не тільки поролоном, просто в мене був поролон, тому я вирішила зробити поролонові. Так. Дивіться, о, так, у нас ще є місце для третього куска. Отже, ми ще зараз з вами і третій засунемо. Обрізаємо потрібний, потрібний розмір. Давайте спробуємо всередину засунути. Зараз отак його скручуємо, оп, і пхаємо. Все, і отут будемо зашивати. Буде у нас, дивіться, яка подушка гарна. Все, пішли зашивати, дівчата. Так, скріпляємо булавками, за... робимо заворот, так, один сантиметр, наприклад. І як ми шиємо. Засовуємо спочатку всередину, щоб вузлик на всередині був. Так, прихватуємо і шиємо так. Через дві, два шари тканини прогнали голку, ниткою обтягнули. Знову через два слої тканини прогнали, нитку накинули, обтягнули. І ми, у нас така от виходить зашити зверху. Цей шов гарний, їм зручно таким швом зашивати. Все, знову голку сюди, нитку закинули, все, шов. І закриваємо швом до кінця. Ось так у нас виходить. Шов зверху йде. Все, так до кінця зашиваємо і цей. І подушечку вже у наволочку нашу з тюльпанчиками засовуємо.